Добрий вечір, шановні наші слухачі. Ну, надзвичайно приємно і радісно знову вітати вас. Команда TG Consulting, як завжди, підготувала вам ізюминку. Це наш новий курс «Зарплата і кадри SAP». Відповідно, ми планували розпочинати нашу роботу, пілотний проект з однієї групи. Планували набрати 30, ну максимум до 40 людей. Але ситуація така, що для себе ми не очікували, що буде такий попит, і зараз маємо 60 слухачів. Хоча в нас зараз в реальному чаті, бачу в Zoom 23 особи, але людей значно більше. Звісно, ті люди, які по тим або іншим причинам, ви знаєте, зараз проблеми з світлом і зв'язком, не змогли до нас доєднатися, <clears throat> ви зможете це зробити, подивившись наш відеозапис, і, відповідно, я думаю, вся інформація вам буде відома. Ну, дуже коротенько, дозвольте мені представити компанію, представників, ну і далі вже по процедурі. У нас багато, я бачу, слухачів, які вже з нами працювали, з нашими багатьма курсами, але є нові представники різних навчальних закладів. З нами працюють зараз 20, 24 навчальних заклади, здається, 21 вищий навчальний заклад, 2 училища і, по-моєму, один або два ліцеї. Ще раз дуже перепрошую, якщо це все-таки два ліцеї, то 25. Відповідно, ну, нам надзвичайно це тішить, що така зацікавленість, особливо ліцеї. Ми вітаємо ще раз, це приємно, звертаємо увагу, що дійсно майбутнім школярам, да, випускникам шкіл це буде корисно вже знати наш продукт. Відповідно, компанія TG досить давно представлена на ринку з 2017 року. Ми є офіційним представником SAP Україна, TG Consulting. Відповідно, маємо відповідні рецензії, сертифікати, ліцензії, сертифікати тощо. SAP – це німецька програмний продукт. Відповідно, ми зробили локалізацію максимально зрозумілу для саме наших українських реалій. Тому ідея в чому? Що, як правило, навчання на англійській мові, ви знаєте, яке проводиться, і з цим, ну, виникають деякі питання, крім того, просто недоступність цієї програми саме в дороговизні ліцензії. Тому фактично наша компанія, ми змогли приблизити, наблизити наш продукт до кінцевих користувачів, тобто до навчальних закладів, і зараз ми розробили вже власну конфігурацію і хотіли саме для України, та враховуючи діюче законодавство України, і ми пропонуємо вам ознайомитись з нашим продуктом. З вами будуть працювати я, модератор компанії TG Consulting, доктор економічних наук, професор Осмяченко Володимир Олександрович. Ми будемо сьогодні представлені також керівником TG Академії Ольга Іванова з нами. Ольга, ми вас вітаємо. Буде у нас ще штатний наш викладач, я думаю, Оля пізніше трошки розкаже про відповідно деталізацію роботи. І Сергій Анатолійович, дякую вам. Сьогодні Мозговий Сергій Анатолійович буде допомагати в організації нашої роботи. Таким чином, наш курс, він буде приблизно це 4 зустрічі. Починаємо ми по календарю 11-го, відповідно, ми стартуємо з наступного тижня. Зустрічаємось ми вівторок і четверг, тобто це буде 11, 13, 18, 20. Тобто це 4 зустрічі. Ми розраховуємо на 2 тижні, щоб ви освоїли наш матеріал. І далі буде тестові завдання, які треба буде здати, відповідно отримати сертифікат. Загальна кількість годин 30 годин, тобто один кредит. Відповідно, сертифікат буде надаватися в електронному вигляді. Ви кожен отримаєте на почту. Весь навчальний контент ми будемо завантажувати в систему Moodle. Тобто, фактично, у вас буде система для роботи з навчальними об'єктами в Moodle, і у вас буде безпосередній доступ в програмне забезпечення зарплата і кадри SAP. Відповідно, паралельно виконуючи завдання, там будуть представлені об'єкти, там відеоуроки тощо. Да? Ви будете кожен раз наближатися до фіналу тестування. Тобто, ще раз нагадую, це відповідно 4 зустрічі, 2 тижні. Кожен вівторок з вами буде працювати викладач, який, в принципі, вже сформулює, буде відповідати на наші питання, вам допомагати в освоєнню матеріалу. Відповідно, ми також запускаємо Telegram-канал, да, Telegram наш чат, який ми зможемо відповідно підтримувати. Тобто, якщо можливо, то ми можемо навіть зараз, Сергій Анатолійович, можна зараз прямо, щоб ми сформували Telegram
Да, я зараз
В процесі нашої роботи ми скинемо посилання, відповідно, ви отримуєте всі листи з посиланнями на свою електронну пошту, ну і далі, відповідно, будете в курсі всіх справ. Тобто, фактично, ще раз, у вас буде доступ до Moodle з об'єктами, і у вас буде доступ до програми, ви будете виконувати завдання. В кінці будуть тести. Так? Значить, що дає наш сертифікат? Фактично, ну, ми зараз маємо обмежену кількість партнерів, там, здається, 5-7 навчальних закладів, з якими ми в процесі заключення меморандумів. Всі викладачі, які отримують сертифікати, ваш навчальний заклад зможе заключити меморандум про співпрацю відповідно з нашою компанією і вже далі з 1 вересня отримувати ліцензію для навчання ваших студентів. Тобто, фактично, всі, хто закінчив зарплату і кадри, ви далі зможете вже отримати можливість вже підготавлювати ваших студентів. Варіація можлива або з нами, або ви будете працювати самі. Якщо з нами, то студенти будуть отримувати наші сертифікати. Відповідно, якщо ви будете працювати самі, то це вже буде в рамках ваших робочих програм, методичних вказівок тощо, умовно кажучи. Ну, дозвольте так в цілому дуже коротенько. По чату, я бачу, вже є посилання. Якщо ваша ласка, зареєструйтесь в чат. Регламент роботи чату ми дуже стараємось, активно відповідаємо, але всяко буває, тому я нагадую регламент з 9 по 17:00. Ну, звісно б хотілося б в неділю як мінімум відпочити. Ну, ми іноді і відповідаємо, але все-таки, дозвольте, все-таки ми робимо там один день вихідний, по можливості враховувати це. Можливі технічні моменти, тому що зараз є проблеми, ви знаєте, з електричеством, з серверами. Ну, відповідно, ми всі в коннекті, і якщо у нас будуть якісь проблеми, вже будемо інформувати один одного і ми по ходу вирішувати. Ну, є ще дуже багато нюансів. Я ну, з великою радістю надаю слово Ольгі Івановій, яка добавить, можливо, питання, які я упустив. Олечка, якщо можна, прошу.
Так, всім добрий вечір. Рада вас всіх знов бачити. Бачила, що у нас аж 10 людей знов на це навчання доєдналися. Да, Володимир, в принципі, вже все розказав. Я можу додати, що, в принципі, ми САПом займаємося з 2017 року, а так ми вже дуже давно на ринку, і цей продукт зарплати і кадри нами був розроблений саме для того, щоб дати змогу бізнесу українському замінити зуб або, ну, зрозуміти, що є щось Щось інше, скажімо так, західне, але яке повністю відповідає звиклим програмам ЗУП безпосередньо. Це навчання буде для вас проводити вже наш аналітик, консультант Вікторія Корсун. Вона є провідним аналітиком, яка займалася безпосередньо розробкою з боку саме аналітика цього аддону. Тобто, відповідно, краще, ніж вона, його ніхто не знає. Можливо, там розробники якісь додаткові ще чи які робили. Ми будемо, да, зустрічатися вівторок і четверг, враховуючи обставини, в яких зараз ми живемо, можливо, якщо у нас будуть проблеми якісь глобальні зі світлом, або у Вікторії не буде світла, бо вона живе в Харкові, стальна наша жінка. І якщо якісь будуть проблеми зі світлом, наприклад, то ми будемо заздалегідь, ну, намагатися в групі попереджати і переносити на наступний день або щось таке. Так, дійсно, ви будете працювати, як і минулого разу, або для тих, хто з нами вперше, в двох середовищах. Сьогодні ми вже робимо вам доступи до Moodle, і завтра я вже буду надсилати вам інструкції з тим, як на Moodle зайти, як потрапити на курс. І паралельно, як тільки Володимир сформує групу, ми зробимо доступи до бази. Всі інструкції детальні, як доєднатися до серверу, я вам надішлю всім окремими листами. Якщо у вас будуть якісь технічні питання, ви можете їх задати у відповідь на лист, який я вам направлю, щоб, наприклад, там не заспамляти групу нашу Telegram. І я з вами пройдемося і все налаштуємо, щоб все працювало. Курс, він дійсно невеликий, він складається, всередині його, ви зайдете, побачите, є два перші вступні два відео, де загалом огляд іде програми. Далі у нас 12 модулів і останнє додаткове там друковані форми, різні звіти, які додатково ми розробили. Я також з доступами до Moodle надішлю вам наш план. Що це означає? Що на кожну зустріч яку тему ви повинні переглянути і підготовити. Бо зустріч з ментором у нас в першу чергу побудована таким чином, що ви задаєте питання. Тобто, якщо вам щось не зрозуміло або щось у вас не вийшло, ви задали питання або продемонстрували, або Вікторія вам одразу буде демонструвати, як це зробити. Кожна із цих підтем, їх там 12, вона побудована таким чином, що дуже зручно. Ви там побачите невеликі відеоінструкції, далі буде завдання, яке треба робити для того, щоб дійсно систему цю зрозуміти, навчитися. Ви їх відпрацьовуєте в базі. Якщо у вас виникають питання, і ви там щось підзабули, ви передивились відео і все одно, там є додаткове ще рішення, тобто куди вам треба подивитися, щоб виконати. Але все одно намагайтеся, звичайно, там робити ці завдання, бо так вам буде, ну, по-перше, система стане для вас зрозуміла, по-друге, і потім фінальні тести вам буде легко зовсім пройти. Мабуть, це все, да, це про сертифікат Володимир сказав, в електронній формі, все буде вам розіслано, всі, хто пройде тестування. Якщо прямо зараз є якісь питання, можете мені задати, може, щось забула, я вам розкажу. Якщо ні, то, по-перше, можна спокійно в чат задавати питання. Якщо у вас виникають питання, що, наприклад, проблеми технічного характеру, ви там не можете зайти на сервер, також це в телеграм-групі треба писати. Ми одразу це перевіримо. Ну, в принципі, ми відкриті до ваших запитань, спокійно задавайте, завжди будемо на зв'язку.
Дякую, Оля, дякую, все дуже зрозуміло.
Можна запитаннячко по програмі?
Дякую.
Да, давайте.
По програмі питання, дивіться, мене цікавить, чи орієнтація більше йде саме на бухгалтерію, чи також є варіанти іменно кадрового документообігу? Просто зараз моя спеціалізація зараз це якраз навчання майбутніх HR-івців, і їм більше цікавить саме не з точки зору бухгалтерії, а з точки зору оформлення всіх цих кадрових документів, рухів, там, прийоми, переведення, звільнення і все це.
Кадровий також там є. Да. Да. Так. Це все є там.
Це все теж є.
Да, тому він і називається у нас HR and Payroll, тобто зарплата і кадри. Там два, фактично, ну, дві великі частини – це кадровий облік і зарплата. Це все є там.
Дякую. Дякую.
Угу.
Так, дякуємо, Оля. Ще, можливо, питання. Нагадуємо, що ми працюємо в середовищі Teams. Це в нас перша і остання зустріч в Zoom, тому щоб ви були готові до цього.
Да.
Робиться обов'язково.
Так, забула сказати. Угу, да, що ми працюємо в Teams, ми робимо записи всіх зустрічей, у вас буде до них доступ, плюс у вас доступ до матеріалів навчання, він у вас залишається, ці матеріали, і доступ до цих зустрічей залишається.
Да, обов'язково.
Тобто, якщо ви не зможете відвідати там, умовно, там світла нема або ще щось, ви завжди зможете передивитися ці відео, вони будуть доступні і після закінчення навчання. Так.
Так, дуже дякую. Можливо, ще які запитання, бо я далі хотів би приступити до формування першої групи і будемо раді, якщо ви зараз запитаємо, наша команда в зборі, відповідно, зможемо відповісти.
Так, посилання на зустрічі будуть в Телеграм. Ну, шановні,
Дивіться, в листі, який я вам направлю, буде перша інструкція із доступами, як зайти, зареєструватися на курс Moodle. Далі інструкція, як і RDP файл, як доєднатися до видаленого сервера і до бази безпосередньо. І я всім також надішлю запрошення в Teams. Посилання завжди буде одне і те саме, тобто ви, коли приймаєте це запрошення, воно у вас в календарі буде там світитися, навіть в Google календарі. Посилання буде одне і те саме, я запрошення вам відправлю, то зберігайте собі його і використовуйте кожен раз.
Так, супер. Сподіваємось, Оля відповіла на ваше запитання. Ще які запитання?
Пані Ольго, а скажіть, будь ласка, ті, хто на попередньому проєкті були долучені, буде той самий доступ до Moodle чи буде новий, скажімо так?
Ні, до Moodle у вас буде той самий, до сервера буде новий пароль.
Угу. Інший. Добре, дякую.
Да.
Так, питання ще. Ну, тоді будемо вважати, що ми всі молодці, ми відповіли на всі запитання і переходимо до поділу груп. Шановні колеги, ну, звісно, хто сьогодні доєднався, той попадає в першу групу. Тобто зараз я кажу тільки орієнтир для другої групи, да, це в першу чергу, щоб збереглось для відео. Перша група, як я і казав, почне працювати з 10-го, ми закінчуємо останнє заняття, це 20-го, і відповідно дату додатково, коли ми вас будемо вітати з сертифікацією, ми скажемо, ну, попередньо це, можливо, буде 25 число. Тобто, фактично, якщо не рахувати сьогоднішню зустріч, у вас буде 4 зустрічі навчання, і п'яте – це вже наші вітання з отриманням ваших сертифікатів. Відповідно, по другій групі, ну, я думаю, що ми почнемо вже з, ну, якщо 25-го будемо влучати, можливо, з цього тижня, там, з 27-го, а можливо, вже з 1 липня. Ми ще будемо виясняти, ну, як варіант, почнемо з 2 липня по 4, тобто фактично <clears throat> 2-4 липня і далі там по календарю 4 заняття. Таким чином, щоб спростити наш поділ, я пропоную одразу використати наш Telegram, написати ваші прізвища, ім'я, ми одразу вас поміщаємо в першу групу, бо ви вже є в Телеграмі, відповідно зареєстровані. Для кожної групи буде свій окремий Телеграм, І, відповідно, там будуть всі відповіді. Ми стараємося, як правило, ті питання, які часто задаються, ми дублюємо і, ну, я думаю, проблем не буде там з посиланнями, з доступами. Всю інформацію будемо дублювати в Телеграмі. Тому прошу, кого влаштовує варіант навчання саме в цих датах, що я сказав, і хто готовий працювати в першій групі, прізвище, ім'я напишіть, будь ласка, в Телеграм, щоб ми могли вже сформувати ваш список і давати вам доступи до програми. Відповідно, хто не напише ваше прізвище, ім'я, ви попадете в другу групу. Ще раз кажу, автоматично, тобто у нас перша група пріоритет, вона перша, і далі піде друга група вже в інші терміни. Можливо, комусь навпаки буде краще пізніше, да, щоб ми починали працювати, тому, будь ласка, прізвище, ім'я запишіть в Телеграм. Відповідно, ми плануємо десь на першу групу 30 осіб і друга група 30 осіб. В нас присутня зараз 26, ну, відповідно, ми 23 людини ми, відповідно, можемо зараз занести в онлайні, і 7 людей ми додатково доберемо по даті реєстрації. Тобто ті люди, які перші зареєструвались, вони, оці 7 людей, будуть добрані в першу групу. Чи є якісь пропозиції, зауваження щодо формування груп? Тому що я розумію, питання непрості, є люди, які чисто з фізичних ну, не змогли зареєструватися, але ну, ми не знали, що так багато буде слухачів. Відповідно, в нас вийшло дві групи, і ми зараз будемо робити такий поділ. Чи є якісь запитання?
Володимир.
Будь ласка, проблеми з інтернетом, уточніть. Друга група почне пізніше займатися. Я правильно зрозуміла?
Да, друга група буде пізніше, ну, орієнтир поки 2 липня. Ну, це так, орієнтир, можливо, 25. Зараз ми ще будемо уточнювати. Або 25 червня, або 2 липня.
Дякую.
Це друга група. Перша, Світлана Яковлевна, давайте я вас запишу сразу без чату.
Початок роботи.
Першу ви будете чи в другу?
Я буду вперше, да, я просто стосовно колег, щоб...
Світлана Яківна, вам не треба в чат писати, вже ми вас помітили. Ви як у нас лічниця передовік.
Я вже написала, Олександр Володимирович. Я вже написала.
Для вас додаткові опції в нашій роботі.
Да. <clears throat> Володимир Олександрович, я в чат ось нашої зустрічі ще раз продублював посилання на телеграм-групу.
Дякую.
Можливо, хтось просто доєднався пізніше, бо я дивлюся, що нас зараз в Zoom 26, а Телеграм мені показує тільки 17. Якщо хтось там не помітив посилання, а все ще є бажання доєднатися саме до першої групи, яка почне навчання з наступного тижня, то посилання зараз в Zoom є, доєднуєтеся і пишете там ваше прізвище, ім'я.
Так, добре. Ну, в принципі, що? Можливо, в когось там технічні проблеми з Телеграмом і все таке інше. Ну, давайте опцію написання вашого прізвища, ім'я. Я думаю, ви нас чуєте. Ну, до завтрашнього утра, да, фактично. Тобто завтра вже буде остаточно сформований список першої групи, і, відповідно, далі ми вже будемо кидати листи вам з відповідними даними про подальшу роботу там, да, і таким чином. Ну, я сподіваюся, що ми дуже старались відповісти на всі ваші питання. Можливо, не на всі відповіли. Вам в допомогу Telegram, будь ласка, формуйте ваші запитання, будемо відповідати. Можливо, хтось ще хоче сказати, щось додати. Може представитись, тому що фактично більшість з вас, наших колег, ми вас знаємо особисто, і хтось може, наприклад, захоче представитись. Ми не виділили вам час, а ви хочете представитись, і це буде прекрасно. І, в принципі, ми за це. Можливо, якісь питання. Прошу. Дякую. Знаєте, ми планували зустріч на півгодини, і я дивлюсь, у нас дуже все так точно виходить, 58 хвилин. Нам вдалося зайти в регламент. Чесно кажучи, ну, надзвичайно радісно всіх вас бачити. Не хочеться навіть вже закінчувати нашу зустріч, тому що дійсно радієш від того, який інтерес, як наскільки наші викладачі такі активні люди, да, і вони хочуть і хочуть набувати нові знання, і це дуже тішить. Дійсно, українці – це дуже потужна нація. Тому всім дуже дякую, що ви знайшли час, можливість, зацікавились нашим продуктом. Нас це дуже тішить. Ви найкращі, ми вами пишаємось. До зустрічі в наступний вівторок. До побачення всім.
Дякуємо, до побачення.
Гарного вечора.
Дякуємо, до побачення.
На все добре. До побачення.
Гарного вечора.
Побачення, дякую.
До побачення.
Побачення.
На все добре.
На все добре.
До побачення.